Якби ви стояли поруч із Нечаєм тієї ночі, коли він востаннє підвів очі до зоряного неба, то не почули б жодного слова, лише тиша, що зависла над Чорною горою, лише подих старця, обвітреного гірським вітром, бо є речі, які не виголошуються, є слова, що несуть у собі таку вагу, що людське серце не витримало б. Пророцтво, яке прийшло до Нечая перед його відходом, було саме таким. Це не було про перемогу в бою і не про того, хто опиниться при владі. Те видіння стосувалося серця, серця народу, розірваного війною і байдужістю, серця, яке мусить згадати, ким воно є, бо якщо забуде, темрява повернеться, не у вигляді танків, а в образі зневіри. Тоді Нечай мовчав, але зорі вже знали правду. Це була ніч, у яку гори дихали глибше, ніж зазвичай. Карпати ніби притихли, затамувавши щось важливе. Старий мольфар сидів у дерев'яній хатині, що стояла на краю обриву, мов на сторожі двох світів – земного і небесного. За вікном мерехтіло небо, всіяне зорями. Але одна зоря світила інакше, не яскравіше, глибше. Її світло не гріло, а будило. Нечай відчував, що час підходить до межі. Його руки, потріскані роками молитви, повільно розкладали на столі речі, які слугували йому ще з юності: різьблений хрест, камінь із довбушевої скелі, срібний перстень з оберегом і шматок чорної землі, загорнутий у полотно. Ці речі не були артефактами, вони були мовчазними свідками усього, що він бачив і передбачив. У ту ніч він не спав, не спалося і птахам. Навіть сова, що гніздилася поблизу, не видала жодного звуку. Тиша була не просто тишею, це була присутність. Мольфар знав, коли приходить слово, світ замовкає. Нечай вийшов на ганок. Стояв босий на дощаній підлозі, дивився в небо. Його вуста шепотіли щось давнє, молитву, яку навчився ще від свого діда, і раптом простір навколо став ніби тоншим, немов між землею та небом зникла перегородка. В ту мить прийшло те, що він не кликав, але чекав. Перед очима промайнули кадри, не сни, не фантазії, а жива, пульсуюча дійсність майбутнього. Він побачив поля, що парують від вогню, міста, в яких мовчання було голоснішим за вибухи, людей, що трималися за фотографії рідних, яких більше не буде, і водночас промінь, ледь помітний, але стійкий. Нечай знав, що бачить не просто війну. Він бачив доленосний вузол, що зв'язував цілі покоління, і минулі, і ще ненароджені. У центрі цього вузла ся Україна, не як територія, як істота, яка дихає болем, молиться тишею і бореться не руками, а духом. І тут з'явився образ, образ людини, чия доля стане точкою зламу.
Від неї залежатиме, чи запалиться новий ранок, чи залишиться все в присмерку. Її смерть не буде війною, але саме вона приведе до повороту, про який навіть сильні світу цього не зможуть домовитись. Та мольфар не злякався, бо побачив і більше. Він побачив душі, що світяться, як зорі, ті, що впали, але не згасли. Він побачив, як серед руїн проростають слова молитви, не вигадані, як справжні, не для показу, для спасіння. У цю ніч старий мольфар уперше за все життя не став переповідати видіння. Він просто вкрив його молитвою і залишив у тиші, бо знав, кожне слово має свій час, і деякі слова здатні змінити не лише людей, а саму історію. Видіння Нечая ставало глибшим, не кольоровим сном, не притчею, а болем, який торкався навіть не тіла, а духу. Він бачив, як світ втомлювався від новин, що більше не дивували, від смертей, які ставали статистикою, від надії, яку почали вважати наївністю. Він бачив Україну, розтягнуту між двома реальностями. В одній гучні заяви, столи, де клацають ручки, переліки втрат, що звучать як цифри без облич. В іншій – дитя, що спить у підвалі, мати, яка не має більше сліз, старий батько, який щодня на світанку ставить хрест на подвір'ї, бо вірить, що син повернеться. Він бачив фронт, який тягнувся не лише через поля, а й крізь душу кожного. І найстрашніше – не вибухи, найстрашніше – звикання. Коли люди починали жити поряд із війною, як з дощем чи снігом, наче так має бути. Світ був поруч, але далекий. Одні вдавали підтримку, інші уникали правди. Дипломати малювали нові карти, поки на старих залишалась кров, але совість мовчала, і Нечай бачив, що саме вона – найбільша втрата цього часу. У видінні мольфар почув голос. Він не був чоловічим чи жіночим, просто голос, що лунатиме всередині кожного, хто ще не збайдужив. Чи пам'ятаєш, чому ти живеш? Чи пам'ятаєш, що означає бути вільним? Чи пам'ятаєш, як це – любити свою землю не за її родючість, а за її правду? Мольфар не плакав, але всередині стояла така тиша, ніби й самі гори перестали дихати, бо він знав, ця війна не лише між країнами, вона між тим, ким народ є і ким може перестати бути.
Він бачив і розгубленість лідерів, тих, хто мав відповідати, і замовкав, тих, хто мав вести і чекав, куди вітер подме. Та найбільше його вразило інше – простий люд, люди, які вже нічого не чекали, які просто встали і пішли не на заклик, а від внутрішнього голосу, ті, хто ніс хрест і зброю, хліб і теплі речі, молитву і пісню.
Він бачив їхні обличчя, не героїв з книг, а живих, і саме в них був шанс, не у промовах, не в кабінетах, а в їхньому втомленому, але чесному серці. Нечай розумів, темрява тисне, але найглибша тінь завжди буває перед світанком, і цей світанок ще мав прийти, але не сам, його треба було викликати і тримати у собі. У тому видінні, коли час згортався в одну мить, а простір ставав прозорим, Нечай побачив те, що зламало його тишу. Серед хаосу, де вже ніхто не чекав на диво, де фронти стали стінами, а молитви шепотом у темряві, він побачив поворот. Але не той, якого чекали. Це не був переможний марш армії, не був підпис на документі, не вибори, не зрада. Мир прийшов через смерть однієї людини, не святого, не мученика, але людини, чия присутність тримала на плаву цілу систему, побудовану на страху. Її відхід був раптовим, і з ним щось обірвалося. Світ завмер. В столиці країни-агресора зашаруділи кулуари, кабінети спорожніли, розмови стали уривчастими. Там, де ще вчора все вирішувалося, раптом ніхто не знав, що робити. Нечай бачив, як тріщини пішли по імперії. Вони не були вибухами, вони були внутрішніми, мов у скелі, яка довго стояла, а потім розсипалась від легкого дотику. Народ, який роками мовчав, раптом заговорив, і те мовчання, що було зброєю, зникло, а в Україні це повітря стало інакшим, як після великої грози. Пил почав осідати, люди ще не вірили, але вже чули, ще не бачили змін, але щось у серці мінялося. Бо мир там – це не коли замовкає гармата, це коли починає говорити совість. Нечай бачив, як поступово крізь руїни повертається життя, як перший дзвінок у школі, де 3 роки було тихо, як засівають землю, де ще нещодавно стояли мінні поля, як на вокзалах знову зустрічають, не з портретом, а з обіймами. І саме тоді, коли здавалось, ось він кінець, прийшло розуміння – це тільки початок, бо війна забирає, а мир вимагає. Він вимагає пам'яті, терпіння, внутрішнього порядку і, головне, нового серця. Мольфар бачив, як народ мусить перетворитися, як після хвороби організм слабкий, але живий, як після втрати тиша, що говорить більше за слова. І в цій тиші з'являється вибір – хто ми тепер, бо перемога не у тому, хто впав, а в тому, хто піднявся і не зрадив себе. І саме тут, у цій точці, між великою втратою і великим відродженням, лежить той несподіваний ключ до миру. Не на картах, не в підписах, а в глибині людського духу. І коли Нечай завершив бачити це видіння, він довго стояв у темряві, не через страх, а тому, що знав, світ ще не готовий. Але душа народу вже чула, і коли прийде час, вона відповість. У тому видінні, яке Нечай залишив у молитві, він бачив не лише, як закінчується війна, Він бачив, що починається після неї, і це було навіть глибше, ніж перемога, бо карта, що простяглася перед його очима, не мала ліній фронту чи державних кордонів, вона світилася зовсім іншим, тим, чого не видно на жодному супутнику. То була карта духу, місця, де лунала молитва під обстрілами, світилися, як жарини, села, де люди ділилися останнім хлібом, мов теплі вогнища серед снігу, волонтерські ангари, шкільні підвали, госпіталі, польові кухні, сповідальні, окопи. Усе це створювало мережу, яку не можна було зруйнувати, бо то була мережа людських сердець, що не зрадили. Нечай бачив, як на цих вогнищах починає виростати нова Україна, не та, що відновлює фасади, та, що відновлює совість. Люди змінювались. Ті, хто пройшов пекло, де не шукали гучних слів. Вони мовчали і діяли, не для нагороди, а з розумінням, що правда тем це не гасло, а шлях. І саме такі люди почали ставати провідниками, не призначеними, визнаними. Народжувалася нова еліта, не з касти, з жертовності. Вони вчилися не в університетах світу, а в лікарнях на фронті, в сховищах, де тримали дитячі руки, в майстернях, де плели сітки ночами. І саме їм довірили майбутнє. У цій новій Україні більше не сперечалися, хто головніший. Там розуміли, без учителя не буде світла, без лікаря – надії, без воїна – безпеки, і без молитви – жодного з них. Нечай бачив, як університети змінювалися. Вони переставали бути лише установами знань, вони ставали храмами гідності. Там вивчали не тільки алгоритми, а історію, мову, пам'ять, бо саме вона, пам'ять, не стала тією основою, без якої нічого не встояло б. А ще він бачив дітей, тих, хто народився у війну. Вони не гралися у війну, вони шукали справжнього, їх не вражали блискітки, але тримали слова. І саме ці діти, незаплямовані, чисті, стали зерном нового покоління. Покоління, яке не чекало, що хтось прийде і врятує. Вони самі ставали тим, кого чекали. І ця Україна от не була ідеальною, але була справжньою, прожитою, не вигаданою, не збудованою під диктовку, а вистражданою, витриманою і вистояною. Нечай знав, майбутнє не буде подарунком, воно буде плодом, і лише той народ, що поливає його пам'яттю, правдою і молитвою, зможе його зібрати. У тиші після війни Нечай побачив не лише світло, він побачив тінь, що йшла слідом, не ззовні, не в бронетехніці і не під прапором. Вона поверталася без голосу, без пострілу, без команд. Її ім'я було просте – забуття, бо після великої біди приходить велика спокуса – заспокоїтись, розслабитись, сказати собі «ми встояли, тепер можна жити для себе». І в цьому є найбільший обман.
Нечай бачив, як у тій новій Україні, що проросла з руїн, поступово починали з'являтися інші тріщини, не фізичні, там духовні, байдужість у серці, жадоба в очах, іронія, що витісняла повагу. Голос совісті ставав усе тихішим, поки не перетворювався на шум, який легко заглушити музикою, розвагами, побутом. Почалася втома від героїзму. Люди хотіли просто жити, просто споживати, просто рухатися далі, ніби нічого не сталося. Та саме в цьому Нечай бачив нову війну, війну без зброї, але з куди небезпечнішими втратами. Бо якщо ви зраджуєте пам'ять, ви зраджуєте майбутнє. Якщо ви забуваєте, за що віддали життя ті, що вже не повернуться, ви відкриваєте двері для зла, без спротиву, без страху. І воно приходить. Він бачив, як почали повертатися старі обличчя, не фізично, ким ментально. Повертався той самий тип людини, що шукає вигоду, а не сенс. Той, хто вміє пристосовуватись, але не знає, як служити. Хто говорить красиво, але не кладе рук до справи. А ще повертався розбрат. Тихий, повільний, але впертий, мов ріка, що точить камінь. Люди знову починали ділити, замість множити, своїх і чужих, Галичину і Слобожанщину, мову і вимову, минуле і майбутнє. Нечай зітхав, бо знав, перемога – це не коли ворог упав, а коли ми не впали після нього, не продали душу за комфорт, не замінили гідність на зручність. Він бачив, як старі рани починали кровити знову, не тому, що ворог повернувся, а тому, що ми самі відкрили шрами. Втома ставала ширмою для зради, а зрада мовчазною згодою з усім, проти чого ще вчора боролися. Та була надія, завжди була, бо там, де з'являлася байдужість, могла прорости пильність. Там, де хтось втомлювався, інший починав. Там, де розпорошувалась віра, хтось збирав її по краплі. І Нечай знав, народ, що зберігає серце чистим після перемоги, не втратить її, бо справжній бій не за територію, а за душу. Серед усього, що бачив Нечай у своїх останніх видіннях, було одне джерело сили, яке не втратило блиску навіть у найтемніші миті. Те, що не знищили бомби, не стерла пропаганда і не продавили роки окупації. Це була пам'ять роду, не та, що в підручниках, а та, що живе у вишитому рушнику, у молитві бабусі, у старій пісні, що лунає над полем, коли жнівують. Мольфар бачив, як ця тиха, невидима нитка пов'язує покоління, як вона проходить через втрати, тюрми, депортації, заборони і все одно лишається, бо це не просто звичай, це духовна спадкоємність, яку не можна навчити, її можна лише прийняти. Після війни, коли багато речей треба було збудувати знову, саме це коріння почало живити нове дерево. Люди знову почали співати пісень, які не співали 40 років.
повертали старі назви вулиць, шукали своє у строях, у стравах, у слові. І з кожним таким жестом вони повертали собі не лише культуру, а й гідність. Нечай бачив, як у селах знову звучить трембіта на свято, як на весіллях благословляють молодих не лише музикою, а словом-переданням, як діти, які виросли у смартфонному світі, раптом починають цікавитись, не де подорожувати, а звідки вони родом. Бо сила не завжди гримить, часто вона шепоче, через говір діда, через звичаї свят, через слова «Отче наша», що йде не з книжки, а з уст, які шепотіли його вночі, коли навколо падали снаряди. У цій глибині жила сила, яку ворог не розумів, бо вона не логічна, не технологічна, вона сакральна, те, що тримало українців, коли вони лишались самі, те, що змушувало вставати, навіть коли не було сенсу. І саме ця сила почала формувати нову основу держави – не закони, не укази, а цінності, які випалені досвідом, мова, яку більше не потрібно було захищати, бо вона стала захистом сама, пісня, яка більше не лунала з ностальгії, а з упевненості, і вишивка, що перестала бути декоративною, там стала мовою предків. Мольфар бачив, як ця тиша роду здіймається над землею, мов невидимий купол, і той, хто ставав під нього з відкритим серцем, уже не був сам, бо ми сильні не тоді, коли маємо зброю, а тоді, коли пам'ятаємо, чиїми голосами ми стали. У видінні Нечая був момент, коли все сповільнилося, немов світ затамував подих, не тому, що стало тихо, а тому, що наближалося щось вирішальне, не катастрофа, не перемога, а вибір, не між ворогом і другом, а між тим, ким ми були і ким могли стати. Бо по-справжньому важкий вибір не тоді, коли земля горить під ногами, а тоді, коли навколо мир. І здається, що вже можна все забути. Мольфар бачив, світ змінюється, союзи, які здавались непорушними, розсипаються, імперії втрачають голос, системи, що тримали мільйони, хиляться. А серед цього всього острів Україна, не в прямому сенсі, в духовному. Країна, яка пройшла крізь темряву і не втратила зір, народ, який вивчив ціну свободи не з книжок, а з могил. І тому сильний не гнівом, а усвідомленням. Світ починав прислухатись не через гучні виступи, а тому, що в голосі України була правда, яка не звучала ніде більше. Тиха, невимовна, але глибока. Нечай бачив, як мова стала ключем. Вона більше не потребувала пояснень чи виправдань. Вона звучала так, як співає земля після дощу, сама по собі, без дозволу. Українська перестала бути просто засобом комунікації. Вона стала формою духу, характером, способом дихати.
Він бачив, як культура почала надихати світ не як екзотика, не як декоративне тло, а як джерело живе, глибоке, незабруднене, вишивка як код поколінь, колискова як молитва, писанка як вічність у руках дитини. Та водночас Нечай бачив, усе це крихке, бо майбутнє не дається автоматично, воно не наслідок історії, воно її продовження, його треба обирати щодня, у великому і в малому, у тому, як ми говоримо, як прощаємо, як будують, бо ворог може бути переможений. Але якщо в серці поселиться байдужість, зневіра, жадоба, то нова поразка прийде зсередини. Не раптово, а повільно, як вода, що точить камінь. Саме тому мольфар знав, справжня перемога не коли закінчується війна, а коли починається відповідальність не перед урядом, не перед історією, перед собою. Бо тільки той народ, що не зрадив себе у тиші, має силу втримати себе у бурі. У ніч перед своїм відходом Нечай востаннє став на коліна, не з втоми, а з покори перед тим, що бачив. Він молився не за себе, а за тих, хто ще не народився, за тих, хто житиме в мирі, але не знатиме, якою ціною він прийшов. І саме тоді, у тій останній молитві, перед його очами з'явилося останнє видіння. Воно було тихим, але пронизливим. Над землею України знову насувалася хвиля, темна, без форми, без обличчя. Не війна, як страх, не ворог там забуття. Голос, який лунав звідусіль, питав: «Чи пам'ятаєте ви?» І в тій простій фразі було все. У ній було питання до кожного, хто колись тримав руку близької людини в окопі, хто клав вінок на безіменну могилу, хто шив форму, варив борщ, передавав листа, стояв у черзі на вокзалі, ховав дитину в укритті. Чи пам'ятаєте ви? Бо якщо пам'ятаєте, світло залишиться, а якщо ні, доведеться починати спочатку. Нечай не знав, коли це станеться, але він знав, хвиля прийде не ззовні, вона буде у вигляді голосів. Вже досить з нас героїзму. Може, не все було однозначно, пора йти далі, і саме тоді вирішиться, чи витримаємо. Бо найнебезпечніший ворог не той, хто стріляє, а той, хто стирає пам'ять, хто приходить не з ножем, а з байдужістю, з фразою «це не має значення». Та Нечай бачив також інше – світло, яке не гасне навіть у вітрі, світло душ полеглих. Кожна зірка на небі – то хтось, хто не повернувся, але залишив після себе силу. І кожне серце, яке ще б'ється за правду, це продовження їхньої боротьби. Він знав, ця сила невидима, її не можна зважити, продати, розподілити, але вона тримає націю, як коріння тримає дерево. І навіть коли стовбур поранений, і листя зриває вітер, доки живе корінь, усе можна виростити знову.
Тому останні слова, що Нечай залишив у своєму пророцтві, були не про війну, а про єдність. Війна скінчиться не тоді, коли замовкне гарматний грім. Вона скінчиться тоді, коли серце нації стане єдиним, бо народ, що пам'ятає, нездоланний, а народ, що живе не страхом, а любов'ю до свого, світиться навіть у пітьмі, і світ побачить, що серед руїн постала сила, не зі зброї, з гідності, не з наказу та з пам'яті, і ця сила має ім'я – Україна.